Розпочинаємо новинний тиждень на Суспільному Черкаси. Вітаю! Понеділок, одинадцяте вересня, і в студії для вас працює Вікторія Хамаза. Переклад жестовою мовою Галина Абраменко. І сьогодні у випуску дізнаєтеся про таке. Умань з пропускним режимом. Чому у місті ввели особливий режим в'їзду та виїзду?
Під виглядом паломників можуть в'їхати, скажімо, і люди, які можуть нести небезпеку.
Більше не ходять пішки. Школу на Звенигородщині підсилили двома автобусами.
Не треба гроші тратити на таксі.
Опанувати новий фах безоплатно. У Черкасах запрацювала програма адаптації ветеранів, військових та членів родин загиблих захисників.
Боротися і продовжувати справу сина.
Від сьогодні діє особливий режим в'їзду та виїзду в Умань, повідомила Суспільному міська голова Ірина Плетньова. В місті облаштували дев'ять пропускних пунктів. Правоохоронці несуть службу в посиленому режимі. Задіяні піші патрулі.
При в'їзді в місто Умань стоять пости поліцейських, які вибірково перевіряють автомобілі, документи людей, яких в'їжджають, тому що під виглядом паломників можуть в'їхати, скажімо, і люди, які можуть нести небезпеку нашому місту. На даний час паломників приїхало, але ще не зовсім багато. Основна кількість буде заїжджати з сьогоднішнього дня по п'ятнадцяте число ранок.
У мікрорайоні паломництва заборонено продаж алкогольних напоїв, а також продаж і використання піротехнічних засобів, пневматичної зброї та іграшок, що імітують зброю, розповів в ефірі «Суспільне спротив» голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Звичайно, це перш за все ми підтверджуємо, що ми залишаємо. На жаль, місто Умань має такі негативні приклади, коли прилітали туди ракети. Це не зупиняє паломників, не зупиняє хасидів, і вони планово планують приїжджати. Вони, не дивлячись на наші застереження, якщо ви пам'ятаєте, в минулому році було понад двадцять три тисячі осіб. На, на, на сьогодні ми передбачаємо, що, можливо, їх буде до тридцяти тисяч, можливо, і більше.
Нагадаю, комплекс заходів безпеки вводять через приїзд паломників до міста Умань на святкування юдейського Нового року, яке цьогоріч триватиме з п'ятнадцятого до сімнадцятого вересня. Сьогодні у Черкасах попрощалися із двадцятишестирічним захисником Олександром Шевченком. Чоловік був заступником командира групи спеціального призначення, старшим сержантом. Загинув десятого серпня під час виконання бойового завдання, повідомила Суспільному речниця обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Аліна Кривошея. Загиблий був родом із села Лукашівка, що на Чорнобаївщині. Вшанувати героя прийшли його побратими, друзі та рідні. До Черкас попрощатися зі своїм учнем приїхала і його перша вчителька.
Всі діти, яких я вчила, вони частинка мене. Це маленький, красивий, Симпатичний хлопчик, який ніколи не створював ніяких проблем у школі. Це дитина, яка мала велике добре серце. Ця дитина створила сама себе. Ця дитина досягла багато в своєму житті. І ця дитина віддала своє життя.
Зі слів його рідних, зі слів його сослуживців, що він був надзвичайно дисциплінованим, надзвичайно вимогливим до себе і до друзів. Плануючи надалі своє життя, Саша після повернення з бойового завдання мріяв двадцять сьомого вересня зареєструвати шлюб. Але доля так розпорядилася, що Саша не повернувся.
У Черкасах запрацював центр безоплатної психологічної реабілітації військових. Створив цей осередок волонтер Ігор Бочкар. Каже, у такий спосіб хоче підтримати тих, хто виборює нашу свободу. Чотири кваліфіковані психологи готові допомагати щодня. Що говорять захисники про таку ініціативу? Дивіться далі.
Ми починали всі з Попасної, всі Т Р О черкаські.
На захист держави пан Віталій став з перших днів повномасштабної. Спочатку, розповідає, у складі Т Р О служив у Черкасах та вже через місяць вирушив на Луганщину.
Саме перший, як би сказати, обстріл це був в Лисичанську. А потім були інші місця, тобто назад це був і Соледар, і Бахмутське, потім Бахмут.
На кожній позиції, говорить, хотів зберегти не лише своє життя, а й моральний дух побратимів.
Говорив, знаєте, їм, що все буде добре, ми виживемо.
Та вже повернувшись до Черкас, каже, зрозумів, що психологічна підтримка потрібна і йому.
Був по шпиталях, довго там лікувався і попав до психолога. Ви знаєте, я зрозумів, слухайте, це люди, які можуть реально щось допомогти, розвантажитись, тому що синдром, знаєте, цей П Т С Р, він діє, як би там не було.
У пошуках підтримки, додає, потрапив у цей нещодавно відкритий безоплатний реабілітаційний психологічний центр для військових. Тут з бійцями працюють фахові психологи. Пані Альона паралельно надає допомогу захисникам ще в шпиталі.
Стикаємося з якими питаннями? Це вина вижившого, коли військовий говорить, що в мене загинули побратими, і я себе почуваю винним, я щось не дозробив. Часто бувають сімейні питання, які нерозуміння з боку родини.
У центрі допоможуть скласти план психологічної терапії. Та найголовніше, тут можна просто виговоритися про свої негаразди, говорить психолог пан Віктор.
Це такий певний ребрифінг, коли після бою розбираються певні події, як ти вижив, який ти досвід отримав, От, що ти перепроживаєш зараз, що відбувається з тобою, які твої проблемні такі якісь точки?
Організувати такий безоплатний психологічний осередок вирішив волонтер пан Ігор. Раніше, говорить, допомагав дітям, нині ж вирішив спрямувати сили для підтримки військових.
Я перед початком війни отримав травму. І травмувався так, що мені прийшлося пришивати мою праву всю руку. Я попав в один із медичних закладів в місті Києві. І так сталося, що я був з військовими весь той час. То були герої. Я був один цивільний в тій палаті. І коли я повернувся, я зрозумів, що моєму благодійному фонду, якому вже біля двадцяти років, треба змінити трохи направлення.
Втілити ідею, додає, вдалося лише цієї осені.
Є змога приймати в день вісім, десять, дванадцять чоловік. У нас є сайт благодійного фонду «Відкрите серце». У нас є інстаграм-сторіночка в соціальній мережі Facebook. Також ми військкомат надали та центр комплектації, наші рекламні проспекти нашого центру. Любий військовий може або його члени сім'ї зателефонувати по тих телефонах, або зайти на наш сайт.
Тетяна Недбайло, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
Ходили пішки п'ять кілометрів обабіч дороги, винаймали таксі або ж чекали на громадський транспорт, що інколи не приїжджав. Так учні добиралися до однієї зі шкіл Звенигородки. Та з нового навчального року громада поповнилася двома шкільними автобусами, розповіла начальниця тамтешнього відділу освіти Лариса Кочерга. Транспорт придбали в межах співфінансування обласного, місцевого та державного бюджетів. Чи до вподоби учням такі поїздки, дізнавалася наша Дар'я Шевченко.
Хутір Червона – окраїна Звенигородки. До найближчої школи звідси не менше п'яти кілометрів, розповідає мама третьокласника Анна Бурлаченко.
Важко нам було. Ми й кооперувалися, то той машиною завіз, то той, в принципі, завіз.
Тепер, каже, місце зустрічі одне – зупинка громадського транспорту. З першого вересня за годину до уроків дітей щоранку забирає шкільний транспорт.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Автобус маневрує трасою. Водій забирає дітей у визначених пунктах. На нього чекає одинадцятикласниця Людмила Струк.
До того, як почав їздити шкільний автобус, мені доводилось вставати в шість ранку, щоб попасти на сім годин на автобус. Іноді автобус міг просто не приїхати, і тоді мені доводилося чекати іншого. Я могла запізнитися на урок.
Олександра Гусаченко показує свій рюкзак. Каже, саме через нього не любила ранкову дорогу на навчання.
Там багато ручків, зошитів, книжок дуже важких, великих. Мені подобається, що тут є багато друзів, з якими я можу поспілкуватися, поки буду їхати.
Коли усі тридцять дітей на місці, автобус прямує до школи.
Подобається, що е, не треба грошей тратити на таксі.
Припаркувавшись на подвір'ї, водій Василь Майстренко чекає завершення уроків. Потім, каже, всі зупинки по колу.
Я з дітьми раз їм сказав, як поводитись, і вони мене дуже слухають. Дуже. Дуже. Я на них не кричу, нічого. Я їм просто по-хорошому сказав, вам їздити в цьому автобусі, і ви, будь ласка, дивіться.
Директор школи Сергій Носацький розповідає, раніше мали три автобуси, та торік два забрали на потреби Зе Ес У. Частина дітей добиралась самостійно. Повноцінне підвезення, каже, вдалося відновити лише з вересня.
Тут я е, впевнений у тому, що з дітьми в процесі добирання до школи не буде жодних проблем. Тому що одна справа, коли дитина сама йде по тому тротуару і не знає, зараз буде повітряна тривога чи ще щось. А тут інша справа, коли є супроводжуючі.
Шкільний автопарк громади налічує шість автобусів. Два з них придбали цьогоріч, зазначила начальниця відділу освіти Лариса Кочерга. Підвозу потребує п'ятнадцять відсотків учнів. Нині транспорту вистачає усім.
Цього навчального року наш автопарк поповнився трьома автобусами, що аж переважило нашу потребу і дало нам можливість працювати із закладами освіти, які є малокомплектними і потребують реорганізаційних заходів. Десять сіл обслуговуються довезенням, тому що автобуси здійснюють по декілька маршрутів. І діти мають можливість, хто хоче навчатися у місті, мають можливість доїжджати. триста сімдесят дітей у нас доїжджає.
Та один автобус поки не експлуатують, каже пані Лариса. Майже місяць для нього шукають керманича. Запустити маршрут планують із жовтня.
Знайти чоловіка, який має категорію саме на перевезення, це є складнощі, чоловіків забирають на війну. І ми шукаємо людину. Автобус буде їздити на село, в сільську школу. А поки що у нас відбувається там заміна.
Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Професія водія, будівельника, електрика або ж слюсаря. Такі спеціальності можуть безоплатно опанувати черкасці у межах державної програми з адаптації ветеранів, військових та членів родин загиблих захисників. Така ініціатива почала діяти у Черкасах. До неї долучилася двадцять одна особа, розповіла Суспільному спеціалістка департаменту соцполітики Тетяна Тараненко. На її реалізацію спрямували двісті вісімдесят тисяч гривень. Це субвенція від держави. Як здобути новий фах та які професії користуються попитом, дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко.
Нажимаємо зчеплення, заводимо машину.
Для Світлани Наконечної це п'яте заняття в автошколі. Каже, водійська справа дається нелегко, але головна рушійна сила не дає здатися.
Вирішила, що треба і мені вже вчитися, <laughs> не нити, боротися і продовжувати справу сина.
Її син Павло Наконечний з позивним «Історик». Його справа – патріотичний табір «Поклик Яру». Торік під Херсонщиною Павло загинув. Його машина вже понад рік стоїть на подвір'ї, каже мама. Тепер вона тут, аби сісти за кермо дорогої серцю автівки.
Команда залишилася, табір залишилася, треба працювати. Все рівно кожний рік я буду возити туди і продукти, і допомагати чим можу. Тобто треба водій.
Навчання в автошколі для нього задороге, розповідає Руслан Красіцький. Тож він, як учасник бойових дій, не пропустив шанс здобути новий фах безоплатно.
Коли я ставав на облік у службі соцзахисту, мені запропонували, що є така можливість. Я згодився. По службі пригодиться і для себе вдома, для сім'ї їздить на дачу, на рибалку.
У цій автошколі у межах державної програми з підтримки військових та сімей загиблих воїнів нині навчається десять людей. Всього фах водія здобуватиме двадцять один черкащанин, розповів викладач автошколи Юрій Кузнєцов.
Люди не тільки зможуть насолоджуватися, і навіть кому буде цікаво, можуть і працювати з категорією Б. Вони отримують повноцінну. У нас професійно-технічний навчальний заклад, ми, вони отримують професію водій відповідної категорії, на яку вони навчаються. Це вклад нашої школи в перемогу нашої країни, тому що ми всі, кожен громадянин повинен якимось чином підтримувати один одного.
Саме ця спеціальність і виявилась найпопулярнішою серед містян. На інші заявок не було, розповіла спеціалістка по роботі з ветеранами війни та членами сімей загиблих Тетяна Тараненко. Аби скористатися можливостями програми, необхідно звернутися до департаменту соцзахисту.
Взяти паспорт, ідентифікаційний код, своє посвідчення пільгове і перейти та написати заяву. Ми ставимо людину на облік, і потім, коли починається новий рік, ми в порядку черговості, я обзванюю, питаю.
Гроші на цьогорічну допомогу уже спрямовані, зазначила пані Тетяна. Однак стартує запис на наступний рік. Тож, каже, усі охочі мають досталь часу, аби визначитися з професією та випробувати себе в новій робітничій спеціальності. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Таким був понеділок очима команди «Суспільне Черкаси». І це все на сьогодні. Більше новин знайдете на нашому сайті та у соцмережах. Щасти!